Уявіть собі Париж сімнадцяте століття. Уявіть найкращого дуелянта королівства. Його рапіра – це продовження його волі, тонка, елегантна, смертоносна, мов жало скорпіона. Кожен його рух вивірений роками тренувань. Він – вершина європейського бойового мистецтва. А тепер уявіть, як цей майстер, цей аристократ духу і клинка виходить на поєдинок і бачить перед собою козака. І цей козак тримає в руках не одну, а дві шаблі. І він не стоїть у витонченій стійці. Він танцює. Дикий, незрозумілий, шалений танок зі сталлю в руках. В очах європейця є зневага. Це ж цирк, варварство. Але за мить зневага змінюється на подив, а подив – на холодний піт. Він раптом розуміє, усі його правила, уся його досконала техніка, весь його дуельний кодекс честі. Тут, у цьому степовому вихорі, не варті нічого. Це не дуель, це мастрата. Чому європейські майстри фехтування, які вважали себе недосяжними, панічно боялися цього нечесного козацького стилю? І як варварський танок з двома шаблями виявився досконалішою зброєю, ніж шляхетна рапіра? Сьогодні ми не просто розповімо легенду, ми розберемо на атоми цей смертельний танок. Ви побачите, чому техніка бою двома шаблями була не просто дикою, а геніальною. І зрозумієте, чому ця історія справді, справді незламна. Приготуйтеся, бо те, що ви зараз дізнаєтеся, назавжди змінить ваше уявлення про козаків, воїнів. Щоб зрозуміти, чому дворучний козацький бій був таким смертоносним, ми маємо зрозуміти не просто зброю, а цілі світи, що за нею стояли. Бо рапіра і шабля – це не просто шматки сталі, це дві абсолютно різні філософії війни, життя і смерті. Почнемо зі світу рапіри. Це світ Західної Європи, світ балів, палацових інтриг, шляхетних домів та, найголовніше, дуельних кодексів. Рапіра народилася не на полі бою. Вона народилася як інструмент для вирішення питань честі. Це зброя аристократа, зброя для поєдинку один на один на полірованому паркеті або тихій галявині. Вона довга, тонка, з розвиненою гардою для захисту руки. Її головна мета – укол, точний швидкий хірургічний укол, наче укус комахи. Усе європейське фехтування – це наука, це геометрія і балет. Існують трактати, написані великими майстрами – Агріппою, Капоферро, Тібо. Вони розписували кожен рух, кожну стійку, кожен можливий випад і захист від нього. Бій на рапірах – це витончена розмова двох тіл, де кожен намагається знайти прогалину в аргументації суперника.
Це було мистецтво, піднесене до абсолюту, але мистецтво, що існувало у вакуумі правил та умовностей. А тепер перенесемося в інший світ, у дике поле. Тут немає паркету, лише випалена сонцем трава. Тут немає дуельних кодексів, є лише одне правило – вижити. Козак не бився за образу честі, він бився за своє життя, за свою землю, за свою волю. Щодня його супротивник – це не один шляхтич, а часто цілий загін татарської кінноти чи польських гусарів. І його зброя була народжена саме для цього – козацька шабля. Вона коротша за рапіру, вигнута. Її головна сила – не укол, а рубаючий удар. Це зброя вершника, створена, щоб на повному скаку зносити все на своєму шляху. Шабля – це продовження руки воїна, який не має часу на витончені рухи. Йому потрібна ефективність, максимальна ефективність у хаосі бою. Якщо європейський бій – це шахи, то козацький – це степова буря. І ось тут починається найцікавіше зіткнення цих світів. Коли європейський найманець або шляхтич бачив козака, який брав у кожну руку по шаблі, його мозок просто відмовлявся це розуміти. Для нього це було порушенням усіх законів логіки та честі. Як це – битися двома клинками? Це ж прийом для простолюдина, для розбійника з великої дороги. Де ж тут мистецтво? Де краса бою? Вони бачили в цьому лише дику неконтрольовану лють. Вони називали це варварством, бо не могли побачити за цим хаосом холодну, смертельну систему. Але козак дивився на дуелянта і думав про інше. Чому ти стоїш на місці? Чому використовуєш лише одну руку? Чому робиш ставку на один єдиний точний укол, коли можна завдати десяток ударів, від яких неможливо захиститися? Козацька логіка була логікою виживання. Якщо дві шаблі дають тобі перевагу, ти береш дві шаблі. Якщо для перемоги треба присісти, підстрибнути чи зробити сальто, ти це зробиш. Бо на тому світі ніхто не спитає, чи красиво ти помер, запитають лише, чи переміг ти. Отже, європейці бачили хаос, а насправді це була вища форма порядку. Система, народжена не в тиші фехтувальних залів, а в горнилі безперервних війн. Система, де кожен рух мав єдину мету – знищити ворога максимально швидко та ефективно. Це була не просто техніка, це була кривава абетка виживання, написана нашими предками. Але, щоб зрозуміти, як саме цей хаос перемагав європейський порядок, нам треба зазирнути всередину цього сталевого вихору і розкласти його на рухи, від яких холола кров у жилах найкращих фехтувальників того часу. Отже, ми встановили, що європейці бачили хаос, а козаки – систему.
Але що це була за система? Як саме працював цей смертельний танок, який перетворював одного воїна на нестримну машину для вбивства? Давайте розберемо цей механізм на гвинтики. І почнемо ми з найбільшої загадки для будь-якого європейського фехтувальника. Як взагалі пробити цю стіну сталі? Перший і головний принцип козацького дворучного бою – це непробивний захист. І ключову роль тут грала ліва рука. Шабля в лівій руці не була просто другим мечем. Ні, це був живий динамічний щит. Козак не ставив статичні блоки, як це робили в Європі. Замість цього він створював безперервний обертальний рух, який зброярі називали млин. Уявіть собі невеликий пропелер, що постійно крутиться перед воїном. Цей сталевий вихор не просто зупиняв удар, він його відводив, він збивав темп атаки супротивника. Тонке лезо рапіри, створене для точного уколу, потрапляючи в цей млин, втрачало свою смертоносну траєкторію. Його просто викидало вбік, ніби тріску у бурхливій річці. Спробувати пробитися через такий захист прямим випадом – це те саме, що намагатися просунути палицю крізь лопаті працюючого вентилятора. Результат буде один – твою зброю відкине, а ти на долю секунди втратиш рівновагу. І ця доля секунди – все, що було потрібно козаку. Психологічний ефект був колосальним. Дуелянт, який звик до чіткого ритму атака, захист, контратака, раптом опинявся в ситуації, де його атака просто зникала. Вона не досягала цілі. Він робив випад і вдаряв у порожнечу. Він намагався знайти щілину в обороні, так, а щілини не було, бо оборона постійно рухалася. Це ламало його план на бій, змушувало нервувати, робити помилки. Ліва рука козака не просто захищала, вона гіпнотизувала, вона виснажувала, вона забирала впевненість. Це був перший акт психологічної тортури. Але поки ліва рука плела своє сталеве мереживо, права готувалася до смертельного удару. І тут ми підходимо до другого принципу, який і робив цю техніку настільки геніальною – асинхронна атака. Людський мозок влаштований так, що йому важко одночасно стежити за двома різними, непов'язаними між собою загрозами. Європейський фехтувальник був навчений реагувати на послідовні дії. Супротивник атакує, ти захищаєшся. Супротивник захищається, ти атакуєш. Все логічно. А козак ламав цю логіку. Він атакував і захищався одночасно. Уявіть собі цей когнітивний дисонанс. Очі дуелянта прикуті до лівої шаблі козака, яка виписує небезпечні кола прямо перед його обличчям. Весь його мозок зайнятий аналізом цього руху, пошуком можливості для удару.
І саме в цей момент, коли його увага максимально сконцентрована на захисті, з абсолютно іншого боку, по іншій траєкторії, прилітає удар правою шаблею. Це не був просто удар, це був вирок, який приводили у виконання, поки засуджений дивився в інший бік. Це перевантажувало мозок супротивника. Він не міг одночасно прорахувати і захист, і атаку. Це як намагатися одночасно слухати дві різні розмови. Неминуче ти щось пропустиш. І в бою з козаком цей пропущений звук був останнім, що ти чув у своєму житті. Але і це ще не все. Бо цей смертельний механізм з двох рук приводився в рух третім, найважливішим елементом – ногами. Козак ніколи не стояв на місці. Його бій – це постійний рух, танок. Це те, що ми сьогодні знаємо як елементи бойового гопака. Це не просто красиві рухи, це тактична необхідність, народжена в степу, де тебе могли оточити в будь-який момент. Козак постійно змінював рівень атаки. Він міг бити стоячи, а через секунду завдати удару з глибокого присяду. Він міг різко розірвати дистанцію, а потім миттєво скоротити її, немов хижак, що стрибає на здобич. Це робило його неймовірно складною мішенню. Європейський дуелянт, звиклий до лінійного переміщення вперед-назад, просто не встигав за цими хаотичними, непередбачуваними рухами. Отже, давайте складемо все докупи. Ліва рука створює непробивний захисний бар'єр, який деморалізує ворога. Права рука завдає несподіваних асинхронних ударів, поки увага супротивника відволічена, а ноги перетворюють воїна на рухливу непередбачувану ціль, яка контролює весь простір навколо себе. Це не три окремі техніки, це єдина цілісна смертоносна система. Система, яка атакувала не тільки тіло, але й розум ворога, ламаючи його волю до спротиву ще до того, як завдавала останнього удару. І тепер, коли ми знаємо, як працювала ця пекельна машина, давайте уявимо собі той самий поєдинок, з якого ми почали, і подивимось на нього очима його учасників. З одного боку, умовний Жан-П'єр, французький найманець на службі у польського короля, ветеран десятків дуелей, майстер, чиє ім'я з повагою шепочуть при дворі. Його зброя – ідеально збалансована рапіра, витвір мистецтва і смерті. Він стоїть у класичній, ідеальній стійці, впевнений, зосереджений. Він бачить перед собою лише дикуна, варвара. З іншого боку, козак, назвімо його Остапом. Він не стоїть.
Він переминається з ноги на ногу, ніби пританцьовує. Його шаблі виглядають грубими, простими порівняно з елегантною рапірою. В його очах немає дуельного азарту. Там спокій хижака, що оцінює здобич. Поєдинок починається. Жан-П'єр рухається першим. Він не поспішає. Він фехтувальник-інтелектуал. Його завдання – знайти слабкість. Він робить кілька фінтів, легких обманних рухів кінчиком рапіри, перевіряючи реакцію козака. Але Остап не реагує так, як очікувалось. Він не намагається парирувати кожен фінт. Він просто продовжує свій повільний, майже медитативний танок, а його ліва шабля плавно обертається, створюючи невидимий для ока бар'єр. Французу це набридає. Час показати варвару справжнє мистецтво. Він робить класичний блискавичний випад. Випад, який не раз приносив йому перемогу. Його рапіра летить прямо в груди козаку. Це має бути кінець, але раптом дзень. Тонке лезо рапіри вдаряється не в тіло, а в шаблю, що обертається. І не просто вдаряється. Сила обертання відкидає його клинок далеко вбік. Жан-П'єр на мить втрачає рівновагу, його ідеальна стійка порушена, в його очах з'являється подив. Це була випадковість? Він пробує ще раз. Цього разу він цілиться нижче, в ногу. І знову те саме. Ліва шабля Остапа, ніби жива істота, опускається вниз і знову відводить удар. Це вже не схоже на випадковість. Француз починає розуміти, що він б'ється не з людиною, а з якоюсь сталевою завірюхою. Він не може знайти ціль. Його точна хірургічна зброя виявляється безпорадною проти цього грубого, але диявольськи ефективного захисту. А тепер подивімося на це очима козака. Остап не нервує. Він бачить кожен рух француза. Він знає, що рапіра – зброя одного шансу, одного уколу. І він просто не дає їй цього шансу. Його ліва рука працює на автоматі, відводячи загрозу за загрозою. А всією своєю увагою він чекає. Він чекає на помилку. Він знає, що рано чи пізно впевненість шляхтича зміниться на роздратування, а роздратування – на страх. І тоді він зробить помилку. І ось цей момент настає. Жан-П'єр, розлючений своєю безпорадністю, вирішує піти ва-банк. Він робить серію швидких, потужних випадів, сподіваючись силою продавити цю дивну оборону. Він вкладає в цю атаку всю свою майстерність, весь свій гнів. І на долю секунди він повністю зосереджується на своїй атаці, забуваючи про все інше. І саме цієї секунди чекав Остап.
Поки ліва шабля продовжує свій танок, відбиваючи шалені атаки рапіри, права рука козака, яка досі здавалася майже пасивною, робить один єдиний, короткий, але неймовірно швидкий рух. Це не широкий замах, це удар, що йде від ліктя, майже непомітний. Шабля свистить у повітрі і, обійшовши лезо рапіри, врізається у незахищений бік француза. В очах Жан-П'єра шок і нерозуміння. Він навіть не відчув болю. Він лише дивиться на козака, який вже опустив зброю, і не може зрозуміти, як. Як це сталося? Його, найкращого дуелянта, перемогли не в чесному обміні ударами, а якимось диким незрозумілим трюком. Він програв не техніці, він програв філософії. Він бився за правилами, а його супротивник – за законами виживання. Цей уявний поєдинок – це квінтесенція того, що відбувалося. Козацька техніка перемагала не тому, що була сильнішою фізично. Вона перемагала, бо була розумнішою, хитрішою, більш адаптивною. Вона використовувала психологію, вводила супротивника в оману і завдавала удару тоді, коли він був найменше до цього готовий. Це була перемога асиметричної тактики над лінійною силою, перемога кмітливості над завченими правилами. І ця перемога не була просто ситуативною удачею. Це був закономірний результат зіткнення двох світів – світу, де війна була грою за правилами, і світу, де війна була самим життям. І в цьому зіткненні перемагав той, хто краще розумів справжню ціну життя і смерті. Отже, що ми бачимо в фіналі? Чи був бій двома шаблями просто екзотичним трюком? Ні, це був продукт нашого військового генія. Це була досконала бойова система, народжена в умовах, де виживав не той, хто дотримувався правил, а той, хто був найкмітливішим, найшвидшим і найнепередбачуванішим. Це була зброя вільних людей, які не могли дозволити собі розкіш програти, бо ціною поразки була не просто втрата честі, а втрата всього дому, родини, самої волі. Ця техніка, цей смертельний танок, був настільки унікальним, настільки нашим, що іноземці, які його бачили, не могли його ані зрозуміти, ані скопіювати. Бо для цього треба було не просто навчитися махати двома шаблями, треба було мати душу козака, душу воїна, який танцює зі смертю і сміється їй в обличчя. Здавалося б, часи шабель та рапір давно минули. Світ змінився, зброя змінилася. Але чи зникла сама філософія цього бою? Чи зник цей дух? Я кажу – ні. Він просто змінив форму. Він живе в наших генах, у нашій національній пам'яті. І сьогодні, коли ми дивимося на наших воїнів, ми бачимо той самий незламний дух.
Український солдат, так само як і його пращур-козак, знову протистоїть більшому, чисельнішому, правильнішому ворогу, який діє за своїми статутами і підручниками. І так само, як і сотні років тому, наш воїн перемагає не числом, а розумом. Коли маленький, зібраний волонтерами F P V-дрон вартістю в кілька сотень доларів знищує багатомільйонний російський танк, це і є той самий принцип асиметричного бою. Це та сама козацька кмітливість, що знаходить вразливе місце у броньованого монстра. Коли наші бійці знаходять нестандартні тактичні рішення, які ламають усі шаблони і заганяють ворога у пастку, це і є той самий смертельний танок, де головна зброя – це несподіванка і хитрість. Змінилася зброя, змінилося поле бою. Замість двох шабель тепер дрони та високоточна артилерія. Але суть залишилася незмінною. Дух воїна, який не боїться імпровізувати, який перетворює слабкість на силу, який здатен протистояти будь-якій загрозі, знаходячи геніальні у своїй простоті рішення, цей дух незламний. Він передався нам у спадок. Історія про козака з двома шаблями – це не просто розповідь про минуле, це нагадування про те, хто ми є. Це джерело нашої сили і гордості. Ми – нащадки людей, які ніколи не здавалися і завжди знаходили свій унікальний шлях до перемоги. Якщо ви, так само як і я, відчуваєте гордість за наших неймовірних предків та їхніх гідних нащадків, підтримайте це відео лайком, підпишіться на канал «Незламна Історія», щоб разом відкривати більше таких сторінок нашої величі. І наостанок хочу запитати вас, а які ще унікальні військові традиції, техніки чи хитрощі українців ви знаєте? Про що нам варто розповісти наступного разу? Напишіть свої ідеї в коментарях. Найцікавіші з них обов'язково стануть темою для нашого нового розслідування. Дякую за перегляд. Слава Україні!